Не лише людей цінують за ділами, а й народи. Українці круті, бо творять багато красивого і корисного. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про крутих українців, органічних в своїй українськості.
десять за десять. Українські дарунки світові. дві тисячі п'ятий рік. Батумін. Засіб проти стафілококової інфекції. дві тисячі сьомий рік. Вміння комп'ютера розпізнавати обличчя. дві тисячі дев'ятий рік. Детальне зображення атома. дві тисячі одинадцятий рік. Гнучкий суперконденсатор, що можна кріпити скрізь. дві тисячі дванадцятий рік. Перемикач, що береже техніку від перепадів напруги. дві тисячі дванадцятий рік. Рідкий струменевий скальпель. дві тисячі тринадцятий рік. Ультразвукова рукавичка для просторової орієнтації сліпих. дві тисячі чотирнадцятий рік. Безкровний аналіз крові. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Титанові ендопротези. дві тисячі шістнадцятий рік. Їстівний поліетилен.
Сьогодні ми разом про крутих українців, органічних в своїй українськості. І у студії у нас Любко Дереш. п'ятнадцять років тому про вас заговорили як наймолодшого і дуже талановитого українського письменника. Я тут рахувала, нарахувала десять, хтось каже романів, хтось каже прям так книг от зразу, десять книг. Той, хто написав десять книг. Чи вважаєте ви, що і зараз ви є явищем, за яким кажуть, ось це класний український письменник?
Запитання а, дуже провокативне і прямо в брову, тому що дійсно п'ятнадцять років пройшло, час підбити якісь підсумки. І за ці п'ятнадцять років о, довелося пережити і кілька злетів, і кілька падінь, можу це також е, сказати. Це схоже на перший раз в перший клас. Я не знаю, чи Дереш це круто, чи Дереш це не круто. Для мене це виклик.
Попри те, що світ став глобальним, проблема, як залишатися самим собою і проявляти своє «я», залишається такою самою гострою, як і була. Чому, на вашу думку, важливо, щоб це «я» також казало про своє походження?
Цінність а, кожної людини в тому, що вона неповторна. Тобто наша внутрішня вартісність, вона походить з того, що я є собою і не намагаюся бути іншим. І саме це робить мене вартісним, тому що я не намагаюся наслідувати когось. Всі ми неповторні, як, як сніжинки, як, як зірки на небі, так? І тому ми виграємо тільки тоді, коли ми залишаємося собою. А якщо говорити про світовий масштаб, то Безумовно, походження є частиною нашої індивідуальності.
Дереш – це український письменник. А для нас, українців, чисто егоїстично, це має велике значення, бо це як щит, який нас захищає, це як те, що нас проявляє, висмикує з цього океану людей і показує, ось вони, українці, вони є. Є, бо є Дереш.
Я з вами згоден і також прийшов до висновку, що найлегше людині прийти до джерела творчості, до того, що можна назвати там світовою душею, а тоді, коли є коріння, коли я знаю, куди дивитися, куди заглядати, щоб вийти на ось ті перші джерела себе як особистості. І це коріння роду, і це а, глибинні національні також корені. Але питання, насправді, яке ви ставите, воно має ще інший вимір. Окрім нашого якби егоїстичного бажання отримати цей захист в світі, є ще вимір часовий. І запитання так можна поставити, чи не запізно? Чи не запізно а, дбати зараз про українство і чи не запізно ставити на те, щоб про нас дізнавалися як про українців? І чому? Тому що а, з точки зору, наприклад, Сергія Дацюка, світ разом із е, подіями на Майдані, він перетнув якусь межу, так, якусь точку нестабільності, і а, все плавиться, все морфиться, і є можливість зробити ривок у якесь інше майбутнє, де а, опозиції будуть по-інакшому розставлені. Не українці versus інші якісь національні групи, там росіяни, американці, поляки і так далі, а, а люди або колективи, общини, які себе усвідомлюють як, як цілісні якісь а, організми, які а, живуть за принципом а, пліч-опліч, так, то, що називається убунту, я є тому, що ти є, а проти тих сил, які працюють на розрив. І, можливо, є сенс зберігати себе заради такої більшої єдності, аніж працювати на, скажімо так, українство.
Конструктивне мислення каже, що треба не або-або, а і. Треба зробити і перше, і друге. І є така спільнота, яка вже у всьому світі доводить, що українські винахідники, люди, які творять кроки щоразу нові і нові, на однаковому рівні, а можливо і вище піднімаються у такій світовій спільноті і такій індустрії, як ай ті-індустрія. Ось ще одна історія про айтішника, який входив в тридцять найуспішніших фрілансерів України. Звісно, міжнародні компанії використовували продукти, які хлопці придумували, реалізовували програмні, але він вирішив повернутися до себе додому, у Суми, і каже, що мова теж має велике значення і для ай ті.
Можна нескінченну кількість часу працювати на проектах інших людей. Вони будуть цікаві, за них будуть добре платити, але все одно такого драйву в команді, як власний продукт, нічого не може принести. Максим Скляров, засновник ай ті-компанії.
Ми тільки переїхали в наш перший офіс. Ну, ось він.
Менше місяця тому двадцятичотирьохрічний програміст Максим Скляров відкрив свою компанію AppDev Academy – Академія розробки додатків. Цей хлопець один із шести тисяч українців, які входять у топ найуспішніших фрілансерів за версією міжнародного ресурсу онлайн-роботи Upwork. Проте Максим покинув стабільну прибуткову справу і наважився на цей ризикований крок. Чому ж?
Можна нескінченну кількість часу працювати на проектах інших людей. Вони будуть цікаві, за них будуть гарно платити, але все одно такого драйву в команді, як власний продукт, нічого не може принести.
На рахунку Максима вже мінімум два додатки з навчання англійської, який вже сягнув дві з половиною тисячі завантажень, та розклад для студентів Сумського державного університету. Зараз в розробці ще два – додатки з планування часу та власного бюджету.
Для того, щоб ви могли знати, скільки ви витрачаєте грошей в місяць, на що ви їх витрачаєте, можна записувати, не знаю, наприклад, ви сходили і поїли там на один долар в блинку. Вибрати, що це затрати, що ви там розрахувались кредитною карткою, готівкою. Категорія щось не вибирається. <laughs> Юра, чого у нас категорія не вибирається? Ні, є категорія.
У планах сумського стартапу не лише додатки для девайсів на iOS, а й розробка навчального плану та курси для майбутніх програмістів.
Зробити можливість для тих людей, які тут в Сумах, отримати там першу роботу, стажировку саме по тій спеціальності, по якій вони б хотіли займатися. Те, чого якраз в мене не було три роки тому.
Як так сталося, що в переважно російськомовних Сумах молодий хлопець розмовляє українською? Максим розповідає свою історію.
На другому курсі ми з другом посперечалися, що я цілий рік буду розмовляти українською мовою. Суперечка закінчилась тим, що я її виграв, а потім вже якось вже було важко зупинитися, тому я продовжив розмовляти українською. Напевне, щось є і від самоідентифікації в цьому. Чому я це роблю? Це тому, що а хто буде, якщо не ми? Якщо не молодь України буде розмовляти українською.
Так само і у роботі, кому, як не молоді, розвивати країну. Щастя у нас в головах, впевнений хлопець, тож головне – позитивно налаштуватися і робити свою справу. Ольга Коренєва, Суми, ми разом.
Це, знаєте, це як ще один захист, який проявляє себе у дуже модерній і навіть модній, такій крутій галузі. Але письменники, література – це теж така річ, яка була, є і буде. Вона може змінювати там носіїв, але вона не змінить інструмент, мову. Тому що м, ті, хто вас читають, вони так чи інакше хочуть зрозуміти, а що то таке є Україна.
Якщо говорити про українство, то для мене це а, скоріше родинні зв'язки, це Ті стосунки, які існують в моїй сім'ї, в моїй родині, між сусідами, між односільцями. А, тобто це не абстрактне поняття етносу чи не дуже зрозуміле мені е, поняття нації, але от а, те, що відчувається, коли ти знаєш тих людей, коли в тебе є між ними, з ними якийсь обмін, чи просто словом, чи просто а, привітанням, чи, можливо, ви допомагаєте якось одне одному. Тобто є стосунки, стосунки тримають.
А от коли ви обираєте програмні продукти для себе, чи ви думаєте, хто його створив?
Це проблема, тому що насправді я дуже погано розбираюсь в тому, звідки вони приходять. Це така сфера абсолютно анонімна якась. І, напевно, хотілося б знати, що це розробили українці, і, безумовно, я би брав українське в такому разі.
А чому?
А це теж почуття солідарності, відчуття, що це, може, дійсно велике село чи велика якась родина, де ми можемо одне одному допомагати навіть, можливо, живучи ти у Сумах, я у Львові.
Тут же ж любити своє не означає не любити е, чогось іншого.
Безумовно.
От, навпаки, якщо умієш цінувати своє, то швидше зрозумієш красу іншого. І от музика, як і література, це така річ, яка долає усі кордони, і тим краще українцям, що у них є прекрасні гінці по усьому світу. Кирило Карабиць, найзатребуваніший диригент Європи, нині керівник Німецького національного оркестру, і Оксана Линів, диригент Баварської державної опери. Про те, чому важливо декларувати, що ти українець.
Для мене є дуже важливою ця місія не тільки розвиватися тут і навчатися і отримувати, звичайно, безцінний досвід, перебуваючи за кордоном, але і також привідкривати для них ось цю завісу, подавати для них інформацію, знайомити їх з культурою нашої країни. І я дуже рада, що в різних таких невеличких проєктах мені кожного разу вдається зробити сюрприз для вибагливого європейського слухача і, власне, представити для них невідомі їм досі твори українських композиторів.
Людина має стати людиною світу вперше, а, а потім вже розказувати про те, що він українець. Реагують спочатку на мене, як на особистість, а потім все, що стосується мене і все, що належить мені, стає цікавим після того.
Зараз є дуже важливо, власне, показати, що це не просто боротьба за територію, а це є, що дійсно ми маємо право називатися окремою державою, бути окремою державою. І для цього в нас є, власне, цей міцний фундамент, який нам дає культура.
Намагаюсь переконати політиків наших, коли маю можливість, що, що інструмент культури, він є найкращою обороною. Тому що коли, якщо Україна затвердить себе як культурна нація, то ніколи не виникне питання про її існування.
Україну атакують. От. І, як правило, той, хто атакує, агресор, йому легше знищити жертву, якщо вона не має свого окремого особливого обличчя. І кожне слово музиканта, кожне слово письменника, кожна картина митця, який скаже про себе або «я українець», або «я люблю Україну», стає таким своєрідним щитом, захистом України цілої і її народу.
А атака насправді відбувається, як на мій, на мій погляд, не зовсім між Україною і Росією, так? А повертаючись до початку нашої розмови, а боротьба йде все-таки між силами, які працюють на розрив, між е, людським, між чисто людськими стосунками, які можуть існувати поверх грошей, поверх економіки, поверх якихось статусних речей, і тими людьми, які, а, власне, м, живуть а, ну, чимось людським. Тобто люди символа, люди якогось віртуального простору, які а, живуть показниками В В П на душу населення і уявним збагаченням, і тими людьми, які готові а, повернутися до а, одне до одного обличчям. І в тому сенсі, мені здається, важливішим зробити наш крок зростання трошки більшим, але попробувати переступити ось цю національну все-таки межу і спробувати відчути, що ми включені в цей великий світ. І тоді, тоді відчуття, що ми самі, що ми відокремлені від світу, воно саме собою відійде. Тому що найбільше нас зараз подавляє, як мені здається, відчуття, як це не дивно, сепаратизму власного. Тобто, що ми почуваємось відгородженими від цілого світу і нас мало хто е, помічає. Мені здається, що якщо би ми помічали самі більше людей навколо і з більшою готовністю йшли до цих людей, залишаючись собою також, так, а ми отримували би аналогічну відповідь. І тою мірою, якою ми щиро віддаємо себе світові, тією ж мірою світ відповідає нам.
Я погоджуюся з тим, що ви кажете, але дуже важливо, щоб те, як ми це робимо, було красиво і органічно. Володимир Маліков з Горлівки. Війна примусила його змінити місце проживання, але не професію. Тепер він екскурсовод музею українського живопису у Дніпропетровську. Слухати його – задоволення.
Кожна робота з нами спілкується. Варто лише її почути, коли вона до нас мовить кольором, настроєм, композицією. Володимир Маліков, мистецтвознавець.
Відчути задум художника та переповісти його – справа непроста. Тут і самому треба хист мати. Свої здібності Володимир Маліков направляє, щоб довести. Україна, Дніпропетровськ зокрема, мають чудових художників. Ось, наприклад, Ігор Єрмолов.
Перше, це досить така незвична експресивна техніка, як ми з вами кажемо. Це досить незвичні кольори. Подивіться, тут також художники не працюють із палітрою, тобто вони навіть не прагнуть працювати із відтінками. Тут ми бачимо чисті локальні кольори, які змішуються, будемо так казати, вже на полотні, іноді навіть при нашому спогляданні у нашій свідомості.
У Горлівці Володя навчався в українській гімназії, професію свою обрав свідомо.
Будь-яка музейна робота для мене щастя. Тобто це не робота дійсно, це ось саме поклик душі і це шлях для вираження власних емоцій.
Маліков у Горлівському музеї був єдиним україномовним екскурсоводом. Це додавало енергії.
Думав, що довгий час моє життя буде пов'язане з музеєм Горлівки, але всі ми знаємо, що сумні події зробили так, що життя треба було кардинально змінити.
У Дніпропетровському музеї новим співробітником задоволені. Кажуть, охочих слухати такого екскурсовода багато.
Це знахідка для нашого музею українського живопису. Це, можна сказати, якась доля така, тому що у нас якраз звільнилося місце і з'явився Володимир якраз в цей момент. Ми одразу побачили, що людина з досвідом, людина цікавиться, людині, ну, це болить, вона дійсно палає цією професією.
Своє майбутнє Маліков пов'язує лише з Україною. Хоче реалізувати мистецькі проекти, адже українським художникам є що показати. Аля Карлова, Сергій Миронов, Дніпропетровськ. Ми разом.
Ми ж не можемо закрити очі на те, що для вас чи для мене говорити українською – це ніякий не подвиг, це просто органічно, бо ми вийшли з наших родин. Але є люди, які якось наш герой із Сум або ось, ось цей мистецтвознавець, так, який це зробив всупереч тим обставинам або взагалі тій загальній ситуації, в якій він ріс і розвивався. Це якісь додаткові зусилля.
Як на мене, це вказує на силу особистості просто, на силу людини, яка здатна переступати через обставини і цим кроком Не те, щоб підчиняти собі обставини, але, скажімо так, перетворювати а, поразку на перемоги.
Голкіпер Денис Бойко грає за турецький Бешикташ, а у збірній України сказав, буде відтепер говорити лише українською.
Чим я можу, тим показую свою, так мовити, патріотичну думку, своє, висловлюю своє відношення до нашої країни. Тому мені приємно розмовляти українською мовою, це моя рідна мова. І зараз, коли я став менше знаходитися на Україні, тому що перейшов до іншого клубу за межами України, тому коли я приїжджаю до збірної, я вирішив розмовляти українською мовою.
У мене є, в мене є два приклади таких людей. Це є а, арт-критик а, Костянтин Дорошенко і філософ Сергій е, Дацюк. А, обидвоє цих людей а, м, говорили від народження не українською мовою, а російською спілкувалися, але кожен а, в свій спосіб якось ознайомився, познайомився з українською культурою і а, доклали максимум зусиль, щоб зробити свою українську мову дуже доброю. І, наприклад, обидвоє вони зі мною спілкуються, ну, практично виключно українською. І це
Дацюк і пише, викладає свої концепції українською.
також, ну, він використовує і російську також, але переступаючи якусь межу, людина перестає належати, як мені здається, все-таки одній культурі. Вона може породжувати сама а, ці культури і може привносити щось і в російську, і в англомовну, наприклад, середовище чи, чи культуру. От. Тобто, все-таки мені здається, що вектор повинен бути на те, щоб бути в першу чергу людиною. А бути людиною означає зберігати в собі а, повагу абсолютно до всіх, в тому числі от, до себе, до свого походження, до того, що, ким я був і до того, ким я можу стати. І свого часу Нельсон Мандела приніс це поняття у широкий вжиток, а це поняття убунту. Воно означає а я є, тому що ти є, чи я існую, тому що ми всі існуємо. І воно дуже гарно а, застосовується і до поняття а, українства, що я українець, тому що ми всі українці. І воно також характеризує от мене як людину, що я є людиною, тому що ми всі є людьми, тому що ми всі є, власне. І я себе починаю усвідомлювати як людину саме в спілкуванні. Треба навчитися бути собою. З цього починається все.
Я дякую вам за участь у нашій програмі, бажаю натхнення і п'ятнадцять років – це все-таки така річ, з якою треба привітати. Вітаю вас!
Дуже дякую, пані Ірино.
Це була програма «Ми разом». Передивитися її ви завжди зможете на ютуб-каналі Радіо Свобода і на сторінці програми у мережі Фейсбук. На все добре!